Вітаємо на нашому каналі Замковий центр Майстер-Ключ. І сьогодні у нас Abus 3500 magnet, той, який має СКГ 3 зірки. Покажемо, як робимо дублікати. Ну, по-перше, скажу, що от у нас комплектація. Це сет неповний циліндр, бо їдемо до клієнта, не знаємо, який розмір циліндра буде, заміряємо, там на місці зберемо. Сет ключ-тумблер, у нас є три ключа, карта. В клієнта є побажання мати четвертий ключ, і сьогодні покажемо, як це робиться, бо це не все так просто, як не як СКГ 3 зірки. Ключ робиться тільки при наявності карти. Заготовки у нас продаються тільки офіційним сервіс-центром, тобто десь в іншому місці, в якійсь ключовій майстерні, ви не зробите такий ключ, бо він є патентований. Також наголошуємо всім нашим клієнтам картку безпеки зберігати. Зберігати, не загубити, зберігати в місцях, де ніхто її не візьме, діти десь не покладуть, загубити, бо по цій картці робляться ключі. Якщо у вас немає цієї картки, ми вам просто відмовимо в дублікаті ключа. Хіба заміна циліндра або перекодування його. І починаємо нарізку. Беремо патентовану заготовку і покажемо вам, як нарізається такий ключ.
Так, беремо картку. У нас на карті є код. Код це не прямий. Для того, щоб нарізати нам ключ, нам потрібно розшифрувати цю картку. Це в Abus є централізована база, де я підходжу, розшифровую картку, записую код і ми нарізаємо ключ. Так, картка в нас вже є. Код вже я виписав на цю картку. Далі ми беремо заготовку ключа. На ключі є номер профілю. Цей профіль закріплений за окремим партнером. Тобто це його профіль, і тільки він може нарізати. Якщо ви, наприклад, з цим профілем, ось у нас B029 є, прийдете до іншого мастера, чи майстерні, чи до іншого партнера Abus і скажете: я хочу, ви ж теж Abus, я хочу нарізати такий ключ, то ви не зможете цього зробити. Тому що власником профілю є окремий партнер. Власник цього профілю це
Майстер-ключ.
майстер ключ, це Рівне, область, це їх профіль.
Так, і нарізаємо
Так, беремо ключ, вставляємо в тиси, закріплюємо його. Далі йдемо на пульт станка, беремо паличку,
чарівно.
обираємо, Обираємо наш циліндр, це циліндр серії 3500 magnet. Натискаємо пряму і вводимо нарізку нашу. Все. Нарізку ми ввели. Зачиняємо захисний кожух станка і нажимаємо вперед.
Станок центрується
Так. Зараз у нас влізе інформація, що повинна перевернути ключ.
на 90 градусів.
Так.
Що ми і робимо?
Відкручуємо ключ і ставимо його в положення 90 градусів. Опускаємо і натискаємо ОК, щоб продовжити нарізку.
Друга сторона нарізана,
Так, у нас третя сторона, перевертаємо на 180. Це 180 від нульового положення стосовно.
тобто 90.
Тобто зараз 90, так. Продовжуємо. Так.
І залишилась четверта, да, на 270 градусів.
Четверта сторона у нас. Оп, окей.
Так, ключ у нас готовий. Потім ми його візьмемо і трохи відчистимо від залишків металу. Все, у нас получився готовий ключ.
Ну і тепер спробуємо.
Перейдемо до циліндру, беремо ключову сторону, вставляємо ключ і обертаємо.
І пробуємо. Працює. Замковий центр Майстер-Ключ.
Все, кладемо.
Замки найвищої якості з найвищою безпекою. Abus 3500 магнет вже має свій четвертий ключ. Їде до клієнта. Ми зберемо симетрію, яку потрібно по факту. В дверях виміряємо і поставимо. І клієнт буде мати безпеку своїх вхідних дверей, свого приміщення. Замковий центр Майстер-Ключ, до побачення. Якщо є якісь питання, пишіть коментарі. Сподобалось відео, ставте лайки. Також, щоб бачити подальше відео, підписуйтесь на канал. До побачення!